Дмитро Лаптєв. Я хочу прочитати для всіх сто тринадцятого псалма, де Господь каже для кожного з нас: Ізраїлю, надію складай лише на Господа. Він тобі поміч та щит тобі. Я хочу, щоб ці слова звучали в кожному серці. Ті хлопців, які йдуть на фронт, ті, хто стоїть тут. Ми повинні завжди пам'ятати, що Господь поміч наша, Він наш щит. Ні один бронежилет не захистить, ні одна зброя не захистить, але Господь може бути поміччю твоєю та щитом твоїм. З нашої церкви один хлопець в батальйоні «Айдар» провів місяць у полоні, три дні без свідомості, а стався живий. Він повернувся і хоче знову йти в бой. Я хочу сказати вам, Господь буде вашим щитом. Хлопці, я хочу благословити вас і сказати, що Господь буде з вами. Я хочу, щоб всі зараз е, разом ми молилися. І для молитви я запрошую також пастора.